Могилів-Подільська громада потрапила в перелік пілотних громад восьми областей України упродовж наступних п'яти років в рамках проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Фінансуватиметься та працюватиме над профілактикою, запобіганням хворобам та підтримкою здоров'я на території своїх населених пунктів. А відтак, завдяки отриманому гранту, координатори проєкту допоможуть активізувати зусилля цілої громади щодо покращення громадського здоров'я.
Проект працює на високому рівні, тобто на рівні Міністерства охорони здоров'я, працює на рівні Центру громадського здоров'я, так само він працює на рівні обласної військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я, Центру контролю профілактики хвороб і тоді вже на рівні громади. Таких три частинки. В кожній з тих частинок є робота у напрямку вакцинації, є робота у напрямку психічного здоров'я, є робота вже, власне, пов'язана безпосередньо з реалізацією державної політики у сфері громадського здоров'я. І так само кожний цей напрямок буде мати якийсь свій план, ми будемо його, по ньому працювати, але громади зі свого боку можуть так само писати на проект, можуть писати так звані гранти, де вони бачать, де вони потребують тієї чи іншої підтримки для того, щоб змогти, власне, реалізувати ті цілі, які в нас прописані в проекті. Ціль є одна – зробити громади і зробити всіх нас і нашу країну здоровшими.
Цього тижня у Могилів-Подільській міській раді відбулася зустріч представників проєкту із спеціалістами у галузі охорони здоров'я, соціального захисту, соціальної підтримки та освітянами нашої громади. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував представникам проєкту за надану можливість покращення громадського здоров'я.
У нас в області вибрано дві громади – це Могилів-Подільська і Жмеринська. Я думаю, що це не даремно було зроблено. Чому? Бо ви бачите потужність силу і ту взаємодію, яка наша Могилів-Подільська громада в цьому напрямку може зробити роботу. Від цього проекту, наскільки я бачу і наскільки вивчав питання, все залежить майбутнє нашої країни і той весь світовий досвід, який, яким міжнародні організації займаються в світі, вони хочуть перекласти до нас, в нашу державу, в нашу країну для подальшої роботи оздоровлення наших громадян.
Мета проєкту полягає у зміцненні спроможності запобігати, виявляти та реагувати на загрози громадського здоров'я. Також передбачено розширення та забезпечення послуг охорони психічного здоров'я населення, що зазнало впливу війни, та стійкого покращення стану вакцинації у громаді.
Ми будемо тісно співпрацювати з освітянами, з вашою місцевою владою, з медичними працівниками, з громадськими діячами стосовно покращення охоплення рівнем щепленнями як і рутинної вакцинації, так і щеплення проти ковід. Адже ковід нікуди не дівся, нам потрібно вакцинувати ваше населення, тому що Ваша громада, як і все населення Вінницької області України, має бути здоровим.
Великі плани нашого донору, донору по розбудові саме компоненту психічного здоров'я, і він є дуже важливим і ключовим в нашому е, проєкті. Е, Ми будемо залучати нашу громаду. Е, Чому? Тому що е, послуги з психічного здоров'я у зв'язку із ковідом, у зв'язку з війною, вони є дуже актуальними. І, власне, відповідно піраміди ВОЗ по наданню послуг з психічного здоров'я, якраз послуги на рівні громади, вони закривають вісімдесят відсотків потреб.
Після завершення зустрічі та обговоривши усі виклики, які чекають на нас у плані збільшення обсягів імунопрофілактики, профільні фахівці зійшлися на думці, що більшість тих чинників, які стосуються здоров'я, лежать поза компетенцією лікарів. І тут повинна бути зацікавленість кожного громадянина – жити довго, бути активним, а відтак здоровим. Адже, як говорив великий Микола Амосов, добути і зберегти своє здоров'я може тільки сама людина.